І так, всім привіт, і вгадайте, де я зараз є. А зараз я на грибах. І що значить у мене є? Ще вночі знайшов одного такого білого, пізніше знайшов такого другого білого. Ну, а далі таке. Воно то їстивне, але це далеко не білий. Так що, як ви вже, як ви вже догадалися, я поїхав по гриби. І так, е- де я зараз є, а не скажу. Але один раз в середині відео, а можливо в кінці, десь я отак випадково заїкнуся і скажу, де я знаходжуся. І спалю все це місце, де є куча грибів. І значить, показую, що ж я знайшов. Значить, один такий польський. Потім отак. Другий червоноголовий. Так. Далі йдемо шукаємо. Так, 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 так. Так. Так, щось тут далі я не дуже бачу. Далі я не дуже бачу. Опа! Опа, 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 опа. Ще один. А так. Це вже у нас три грибочка. Так, покладемо їх до гурту. Так, рядом. Рядом. Ох, який красень. Який він твердий. А. Маленький дружбан. І тут. Ну, той, звичайно. Ой, він весь мокрий, хрубачливий. Я його на розмноження лишу. Так. І далі дивимося. Ох, яке козирне місце. Тут є. Ну, звичайно, це далеко не білі. Але підуть. О, тут класний грибок. Опа, і тут гриб. Прикольний. Да. Так, йдемо далі шукати. Ну, в принципі, вже непогано. Як для початку. Тільки-тільки почало розвиднюватися, тобто місце таке досить непогане. Ну, в принципі, все. Ну що ж, накінець-то я на своєму місці знайшов настоящого білого гриба. Ось він. Самий настоящий білий гриб. Класний. І так, шукаємо далі свої грибочки. Ну, поки що ще знайшов пару штучок червоноголових, а, а так то... О, навіть тут якісь є.
Що то у нас таке? Польський, польський. Так, далі шукаємо. Так що гриби, в принципі, є. Да, нагадаю, що місце поки що палити я не буду. Але я, звичайно, що розкажу. Десь в середині відео. Ха-ха. Так, можливо, навіть координати дам. О, а там що таке? Ну що ж, друзі, в принципі, непогано. Якщо так подивитися, ростуть всякі такі гриби, от наподобі таких, всякі різні синюваті гливи. І, і непогано, в принципі, як для початку. Тобто тільки день почався, можна сказати, я тільки годину як в лісі, чи навіть не повну годину. Опа! І зараз я покажу, що я тут знайшов. І так. Па-ба-ба-ба-ба-бам! Ох, який красавець! А ну його зірвем. Ах. Ах! Який білий гриб. Супер, бомба. У, на моєму місці ніхто не був. А це означає, що я сьогодні назбираю багато грибів. Так, ідемо далі шукати. І так, щоб ви потім не казали, як багато хто каже, о, та той великий гриб, він хробачливий весь. Ні, насправді він не хробачливий. Ось я показую. Ось нормальний гриб. Нічого йому не бракує. Так що грибочок добрий і не хробачливий. Супер. Ну що ж, значить, ситуація не дуже така й хороша. Прийшлось мені через ось таку річку переходити, по тих бревнах, мокрі бревна чуть не впав. Ну що ж, вернемося по гр... Верніше, вернемося до наших грибів, да? Ой, назбирав я лисичок трохи, ті баранячі чи козячі рожки, вже й забув, як вони називаються. От, трохи якогось польського. Ну, але в принципі є, на дні там є пару грибів. О, а якщо в двох словах, якщо чесно, я не дуже задоволений. Приїхав ту мислівку, <laughs> коротше говоря. Ну, але зато такі непогані. Тут у нас лисички ростуть. Такі великі. Класні лисички. Ну я ж не приїхав сюди за лисичками. Мені треба білі гриби. Опаньки. Ох, щас я покажу. Білий? Ну білий чи не білий? А ну? А ну дивимося. Дивимося двоє. Вау! Вау!
Білий, самий настоящий білий гриб. Ух ти! Да то вообще бомба! Вау! Та то тільки на картинці таке малювати. Ох, який білий! Ну то мені за канал. А я тут соплі такі розвів, да? Так, а ну ще подивимося, може, а ну вдруг. А ну, а ну, а ну. Вау! Ха-ха! Ха-ха-ха, який красавець! А, йди сюди. Ну давай, три вже є, давай. О! Класний гриб, та ти що? Так, а ну-ка, ну-ка, а ну-ка, то що таке? А ну. Та то теж білий. Ну то мені за канал. Точно білий, але його трохи поїли. О, о, класно. Так, більше нема. На жаль, більше нема. Вау! Да, конечно. За каналом мені. Ну-ка глянемо, що тут ще є. А таке місце непогане. Фу, мосів, правда, ростуть. Так, біля гіляк. О, скільки лисичок. О, я зараз тут лисичок накошу, а тут лисичок, дай Боже. О. Так. Я йду кусити гриби, а ви залишайтесь. І не забудьте підписуватись на канал. Active Life, до речі. І так, ідем, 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 ідем. І ситуація наша стає більш-менш стабільною. Потихеньку вже починаємо знаходити грибочки. Ось іще один такий красавець. Білий. Бомба. А далі ось отут лисичка. Лисичку ми зараз теж зірвемо. А тепер саме цікавіше. Щось я побачив. І так. Ну давай, давай. Фокусуй. Щось там таке є. Ну, рвемося до тебе, ану. Ну, бачу, по відео бачу, що то далеко не білий. Щось із ряду козариків. Але ми зараз його зірвемо і заберемо. Ха! А от і він. О, той самий. Але він мене привів ще до іншого. Ось такий. Так що вже маю два грибочка.
Ха! І тут такий красавчик. Так що мені сьогодні щастить. М, класний. І так, що я побачив? Це хоч не білий, але він заслуговує на свою увагу. Ох, який там боєць стоїть. Ох, зараз ми його підемо і зріжемо. Ну що ж, йдемо. І піднімемося зараз вверх по тому засохшому струмочку. І може ще щось знайдемо. Ось він, красавець який. Іди сюди. Ох. І так, фото на пам'ять. Опа, бінго! Піднявся вверх до того струмка і один білий. Куда? Куда? Би зараз би покатулявся до самого низу. Так, один є. То той взагалі здівається. Як тут він так здумав, росте собі як хоче. Зараз ми тебе підважимо. Ти думаєш, що просто так ти будеш тут рости? Ні. Ой, та він весь хрубочливий. Йо-моє. Такий малий, а він дійсно гнилий. Той вроді би нормальний. Так. І тут ще один герой. Ой, іди сюди. Так. О! А потім дивлюся, а зліва ще один. А, який клас. А, той хрубочливий, я чую вже, вже в руках. Ну, його надріжемо. Трохи хрубочливий, мокрий. Трохи хрубочливий, мокрий, але нічого. Вроді би далі нормально. Так, далі вже нічого я не бачу. Спускаємося вниз. Якась білка. А ну, хто це був? Втікла. Опа, по деревах як пригаю. Удуріти можна. Удуріти можна, то що таке? Таке як велика білка. Ох, на самому-самому чубку. Ладно, а ну в коментарях напишіть, хто тут такі, що за чудовисько було.
Так. Щось мене там. Так, щось мене там атакують. Ладно, опа! Мені реально то місце подобається. Ще один білий. Ох, який класний, блін. А то що ж над тобою так поїздівались, а, дружище? Слимак з'їв конкретно тебе. Ладно, я тебе візьму, так і уж і быть. Ні, ну реально, місце вообще просто бомба. То треба просто бачити. Тут один грибок. Ми його зразу витащимо. Буквально, напевно, годину тому тільки виліз. Тут другий грибок. І то все в одному місці. Третій. Маленький, маленький. А, хробачливий якийсь. Ну тут. Це все є білі. А, четвертий. І п'ятий. Йо-моє, то тут тільки глянути. Місце карапузів. Ну то вообще. Ну, коротше, реально я в шоці. Отак дорога йде. І тут отакий гриб росте. І цікаво, чому той гриб ніхто не хотів зірвати. Ну що, може я його зірву, а? Буду того гриба рвати. Фу, тепер подивимося, чи він не хробачливий часом. Ой. Ну що, отак і ріжемо. Да, да, жаль. Жаль. Але він хробачливий. Ось куди я забрів. За мною можна ось у ту частинку гори побачити то хребет Аршиці. І, значить, повирубували собаки ліси, нема де збирати гриби. Ну то просто ужас. Ну отак глянути. Ну, повністю вирубані ліси. Ну, ну що за то робити? Ну, рвати все, виривати, щоб знали, сволочі.
Да, краєвиди тут бомбезні, але завали так само. Вирішив я через горку перейти. Значить, фу, неприємність мене почекала тут. Завали тут. Дерева завалені, швидкість така, що просто смішно, як черепаша швидкість. Але рухаємося далі. І так, найсмачніша в світі малина – це лісова малина. І що саме цікавіше, піднімаєшся чим вище, ммм, яка смачніша малина, тим все смачніша і солодша малина. Взагалі, її тут дуже багато. Можна тут збирати її, збирати, і напевно, що не пере-, перезбираєш її. О, солодка, смачна малина. М-м. Так що всім рекомендую приїжджати сюди за малиною. Ну що, в принципі, вже приходить моя подорож збирання грибів до завершення. І на кінець, напевно, це вже останній гриб. Ось такий білий, такий красень. Ось він. І, звичайно, ми того гриба зриваємо. О, ну він м'ягенький, м'ягенький. Але мокрий. Мокрий до ужаса. Ого-го. А там якесь світло в кінці тунеля. <laughs> Ну що, ще пройдуся по своїх місцях і, напевно, будемо важити. І на кінець пройдуся по своїх місцях і, можливо, ще щось знайду, якщо ні, то якогось, якщо не білого, то якісь лисички. І хочу сказати, що мої знайомі поїхали сьогодні у Вишків. Тому в коментарях можете прочитати їхній результат. І так, все ж таки, це ще не кінець. Ох, які такі два маленькі грибочка. Один такий красавець, а другий такий трошки менший. А ну йди сюди.
Ну давай, вилазь. Вилазь. Другий такий. Ну, в принципі, рядом немає. Ну, ще походимо трошки. О, а рядом ще один красавець. О, молодець. Підеш до гурту. І ще один маленький, гарненький білий. Але, правда, його трошки поїв хтось. Ну що ж, прийшов час зважуватись. От навіть Андрій тут своє щось трошки назбирав. От зараз ми зважимо його. Значить, так, включаємо вагу. І важимо. Ну, маленький кілограм. <laughs> Ну, ти, ти нормально назбирав кілограм грибів. І другий. Опа! О, теж тяжкий. О, теж я чую, що тяжкий. Зараз ми ще раз. Ну, включимо. Опа! Ну і тут п'ять п'ятсот. Короче говоря, п'ять п'ятсот мінус відро чотириста. Ну, разом там п'ять-шість кілограм грибів в мене. Приблизно така сама ситуація. То все в переміжку білі, лисички. О, в мене тут чотири вісімсот в одному і в другому два шістсот. Ну і мінус кожне відро має мінус чотириста грам. Ну, грубо говоря, більше п'яти кілограм назбирали білих грибів, лисичок і барані чи грожив, чи там як то. От і все. Не забуваємо підписуватися на канал і ставимо лайки.